Нереально смачне поєднання солодкої хальви та солоного арахісу. А на приготування треба буквально 15 хвилин. Спочатку треба повністю розморозити тісто філо і тільки потім його розвернути. На одну трубочку знадобиться один лист тіста. Я його злегка змащую розтопленим вершковим маслом, а для начинки беру хальву. Викладаю хальву на край тіста і формую ось таку закриту трубочку. Інший край тіста змащую вершковим маслом, щоб трубочка тримала форму. Перед випіканням змащую трубочки сумішю яйця та молока і посипаю крихтами подрібненого солоного арахісу. І випікати буду у попередньо розігрітій духовці буквально 10 хвилин. І ви тільки погляньте, якими рум'яними та красивими вийшли трубочки. Вони дуже смачні в гарячому вигляді, але і в холодному теж буде смачно. Дуже смачне поєднання солоного арахісу та солодкої хальви, яка розтопилася в процесі запікання. Не знаю, як ви, а я буду заварювати смачну каву і їсти трубочки з хальвою. Також раджу і вам приготувати таку смакоту і насолодитись.